Остеохондроз з порушенням функції, грижі, радикулопатії. Чому важливо? Після п'ятдесяти років хребет – слабке місце. Якщо є грижі з ураженням корінців, рецидиви після операції або порушення функції кінцівок, слабкість, закидання стовпи – це вже не вікове, а патологія, яка порушує функцію. Категорія А за статтею наказу чотириста два. Порада: зробіть М Р Т хребта з заключенням нейрохірурга, документи про операції, дискетомія, ламінотомія, акти В Л К попередніх років, якщо були, відеофіксація рухових порушень, це може додатися до справи. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Це відео ваш практичний гід для військового, резервіста, ветерана і його родини. Ви дізнаєтесь, які діагнози в двадцять п'ятому році найчастіше дають категорію А саме після п'ятдесяти. Як ці хвороби оформити документально, яких помилок уникати, щоб не потрапити у категорію В придатний з хронічним болем і гіпертонією. І головне, як діяти впевнено і спокійно під час проходження В Л К. Питання сьогодні турбує десятки тисяч українців, які вже переступили рубіж п'ятдесят плюс. Діючі військові проходять повторні В Л К, повістки не зупиняються, а медогляд у Т Ц К чи на В Л К перетворюється на стресовий квест. І отут починається найцікавіше. Не всі знають, що навіть після п'ятдесяти можна отримати категорію А непридатний до військової служби у мирний і воєнний час. Якщо у вас є визначені діагнози, але не всі діагнози працюють на В Л К. Чому це важливо саме зараз? У двадцять п'ятому році В Л К на придатність та повторних В Л К і кількість викликів на В Л К осіб віком п'ятдесят плюс зросла в рази. Якщо у вас є хронічні хвороби, проблеми зі спиною, серцем чи зором, важливо заздалегідь знати, які з них можуть стати підставою для звільнення. Адже без належного оформлення навіть серйозна патологія може бути проігнорована. Що звертає увагу В Л К після п'ятдесяти років? Динаміка захворювання, скільки років ви лікуєтесь, чи є погіршення. Документальне підтвердження. Діагноз має бути підтверджений не лише словами, а й обстеженнями. Порушення функцій, біль – це одне, а от порушення функцій, рух, робота органу, поведінка – це головне. Повторне обстеження. Наприклад, не принесли У З Д чи М Р Т, висновок буде недостатньо даних. Вік – не причина для звільнення, але є в поєднанні з хворобою, це буде вже аргумент. Найчастіші помилки на В Л К після п'ятдесяти. Приходять без довідок, лікар не бачить підстав для А. Думає, що вік звільняє сам по собі. Не фіксують симптоми у лікаря, якщо болить, але нема запису для В Л К, це здоровий. Ігнорують психіатричну допомогу через сором або страх. Не проходять обстеження В Л К, не призначає їх сама, ви маєте подбати про це заздалегідь. Що робити, якщо ви п'ятдесят плюс і маєте хворобу? Зберіть усі медичні документи за останні роки. Пройдіть обстеження за своїм профілем: кардіо, нерви, хребет, зір, психіка тощо. Зверніться до лікаря, щоб він Вніс діагноз у медичну карту. Якщо є хронічна хвороба, зробіть копії, зніміть ксеро, ксерокси всіх М Р Т, аналізів, висновки на В Л К. Будьте впевнені та спокійні, говоріть чітко, що болить, що не працює, які обмеження маєте. Якщо В Л К визнає вас Б або В, а ви не згодні, подавайте на переогляд рішення В Л К через скаргу або через суд. Навіть після п'ятдесяти років можна бути вільним від мобілізації, якщо у вас є реальні медичні підстави, але ключ не в тому, щоб просто мати діагноз, а правильно його подати і підтвердити. В Л К – це не про відмазки, це про закон і здоров'я. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Якщо ви або ваші рідні готуєтесь до В Л К, не відкладайте, перевірте своє обстеження, зберіть документи. Порадьтесь з лікарем або юристом у справах В Л К. Поширте це відео серед знайомих, це може врятувати чиюсь спину, серце або нерви. Маєте питання, залишайте коментар, допоможемо розібратись. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитись цим відео через месенджери. Дякую, слава Україні і бережіть здоров'я!